Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся. Давайте побалакаємо. І побалакаємо ми сьогодні знову про мій улюблений місячний календар. Багато нових слухачів задають мені питання, що ж таке взагалом місячний календар і навіщо вам це треба, чому ви цим займаєтесь? От, чого ви рішили розповідати саме про місячний календар? Я з місячним календарем знайома уже майже 30 років. І він мені дуже допомагає в повсякденному житті. У мене завдяки місячному календарі покращилось здоров'я, самопочуття. Я стала більш розсудливішою, можна сказати, розумнішою, мудрішою. У мене налагодилися стосунки в сім'ї. От. Я завжди підказувала дітям своїм, що чекати наступного дня, яка буде енергетика наступного дня. От. Телефонувала їм і казала: будьте обережні, не сваріться, будьте уважні, тому що, от, наприклад, наступного дня місяць буде у Скорпіоні. Так що не зважайте на те, що вас будуть дратувати. Тримайте себе в рамках, ведіть себе достойно, і день пройде без сварок і без пригод. От. І в один прекрасний момент до мене почали звертатися знайомі моїх дітей, я і їм телефонувала, а тоді вирішила, якщо я буду усім телефонувати з вечора і попереджати їх, то краще я зроблю таку рубрику «Місячний календар», характеристика кожного дня на кожний день, і про це узнають багато людей, і дасть Бог і їм допоможе. Так що про місячний календар. Місячний календар відрізняється від сонячного. У сонячному календарі 30-31 день, а у місячному 29, іноді буває 30. От. І місячний день може бути як пару хвилин, от, так і пару годин. Особливо це перший місячний день і 30-й місячний день. Вони можуть бути короткі. От, починається місячний місяць із молодика. От, розпочався молодик, і це вже починається перша місячна доба. От. А коли у цей день схід місяця, то від молодика до сходу сонця триває перший місячний день. Так і 30-й місячний день триває від сходу місяця і до наступного молодика. Це може бути пару годин або навіть пару хвилин. У місячному календарі бувають такі дні напружені. Я називаю їх критичними днями, а ще дехто називає їх сатанинськими днями. Дні, коли енергетика дуже негативна, і треба знати про це і поводитися, згідно. Треба бути попередженому, щоб ці негативні енергії вас не дратували і щоб не причинили вам зла. А є дуже гарні дні енергетичні, коли треба поробити всю свою роботу дуже важливу, і ці енергії будуть у цьому тільки допомагати. А ще на людей дуже впливає не тільки характеристика місячних днів, а ще й характеристика знаків, у яких стоїть місяць, знаків гороскопу. Місяць стоїть у знаку гороскопа 2,5 дня. Допустим, коли місяць стоїть у знаку Тільця, він впливає на людину, на здоров'я людини. І від цього є вразливим здоров'я, а саме особливо голова, мозок наш, очі, вуші, верхня частина голови. Треба уникати протягів і слідкувати за тим, щоб не перенапружувати зір і не нагружати себе такою роботою на комп'ютері або ще якоюсь такою роботою розумовою, щоб тоді не хворіти. Так що кожен знак відповідає за якийсь орган. І якщо поберегтися у ці дні, то здоров'я вам забезпечене. А ще на людей дуже впливають фази місяця. Є 4 фази місяця. Кожна фаза – це 7,5 днів. От перші 7,5 днів – це молодик, потім другі 7,5 днів – це ростущий місяць, також 7,5 днів – це повня, а потім убуваючий місяць. І кожна фаза на людину діє по-своєму. Так що, якщо ви будете знати, як себе поводити, що чекати від енергії місяця, від того, в якому знаку він стоїть, який місячний день, яка фаза, ви будете нібито з компасом. Ви будете знати, куди йти і що вам робити. Так що це дуже допомагає в житті. Я вам трошки зачитаю Про вплив місячних знаків зодіаку. Вивчення впливу місячних енергій допоможе зрозуміти, яким чином люди повинні взаємодіяти із навколишнім світом. Окрім того, людині приходиться кожен день відчувати вплив особистих підсвідомих реакцій, особливостей, котрих також оприділяють місячним впливом. Для того, щоб попередити негативний вплив небесних сил, необхідно оприділитись, якими особливостями людина наділена від народження. Таким чином, місячний цикл керує її головні риси. Кожен із нас знає свій знак зодіаку. Ці знаки являються солярними, тобі ж по сонячному гороскопу. От, місячні знаки співпадають із сонячним тільки назвою, а не співпадають по часовим рамкам. Кожен свій знак місяць наділяє тільки йому властивими признаками. Це стосується всіх психологічних складових відчуття, мислення, здібностей, пам'яті, емоції, різні характери, любовні стосунки, атмосфера в сім'ї – все об'ясняється особливостями місячних знаків. Можливість побачити в собі недоліки та проаналізувати їх приведе до того, що людина зможе скористатися місячною енергією для своїх власних цілей. Місячний портрет кожної людини розказує про її життя, про спілкування з другими людьми. Самопізнання дозволить їх переосмислити. Пізнаючи себе, ми вчимося жити та спілкуватися із навколишнім світом та із другими людьми. Внутрішній світ людей – підсвідомість, яка контролює всі дії. Вловлюючи свої потаємні пориви, кожен може зрозуміти, що ж для нього важливо у його житті, а що не важливо. Окрім того, людині властиво навчатися і знаходити свої слабкі сторони та справлятися з ними. Пізнавши, як місяць впливає на нас, ми зможемо коригувати життя, міняти свій характер і установити гармонію і в сім'ї, і на роботі, і в житті загалом. Любі мої, прислухайтеся до місячних ритмів, прислухайтеся до рекомендацій на кожен день по місячному календарю, і ви побачите, як міняється життя у кращу сторону. Ви станете здоровішими, а значить щасливішими, і життя наладиться. І бажаю вам міцного здоров'я. Я вас люблю. З вами була Бабка Люся. До завтра!